Ви коли-небудь задумувалися, хто або що придумав ті самі погані слова? Яка взагалі їхня роль та історія? Чи справді вони настільки погані, як нам завжди казали?
Дане відео створено в ознайомлювально-документальних цілях. Все сказане в цьому ролику є виключно думкою автора.
Сьогодні ми зануримося в історію виникнення матюків, з'ясуємо, хто придумав нецензурну лексику, чому деякі мови мають багатий словниковий запас лайливих слів, а інші ні. І що цікаво, чому таких висловів в українській мові насправді не існує. Що собою представляють матюки? Матюки – це своєрідний секретний код, який використовується для вираження найсильніших емоцій. Вони можуть бути словесною агресією, особою комунікації або навіть проявом радощів. Вживання нецензурної лексики під час стресу, болю чи гніву зменшує напругу та знімає емоційне навантаження. Також може покращити фізичну витривалість. Дослідження навіть показують, що лайка може полегшити біль або стрес. Завдяки матюкам психіка захищає себе від зриву в зовсім неконтрольовані емоції, оберігає межу інтегрованості. Це культурна функція матюків – позначати лінію норми, тому вони є забороненою лексикою. Але постає питання, як людство дійшло до того, щоб відокремити одні слова від інших? Початок історії нецензурної хвилі. З розвитком стародавнє людство дійшло до того, щоб створити певні норми комунікації, аби не використовувати все те, що попало. Тобто вони говорили все, що знали, чули, бачили, продумували, і це мало свій вплив, так як деякі з таких висловів викликали реакцію суспільства, ставши тим, що ми сьогодні знаємо як лайка. Так, звичну реакцію. Йде по вулиці особа і чує, як хтось сказав, і це одразу привернуло його реакцію. Після чого у суспільствах зробили класи, які контролювали політичні, соціальні та релігійні норми. Це мало значний вплив на те, які слова вважалися допустимими в комунікації, а які ні. Еліти, наприклад, часто встановлювали правила етикету та культурні норми, які визначали, що можна говорити в присутності інших. В таких класах люди просто перечитували всі слова, які тільки знали, і тим самим обирали ті, які не були схожі з іншими, та й значення мали зухвале, непристойне чи якесь релігійне. Причому тут релігійне? У багатьох культурах слова, пов'язані з такими концепціями або святими образами, були під суворою забороною. І так, люди ще задовго до таких класів придумали віру і все, що з тим схоже. Використання таких слів поза релігійним контекстом могло сприйматися як богохульство. Тому такі дії каралися не знаю чим, але й знати не хочу. Після чого всі стали дотримуватися таких нових, встановлених типу законом, правил. А хто ні, теж карали. З тим, як люди стали відокремлювати одні слова від інших, розібралися. Тепер про те, хто або що придумало нецензурну лексику. Чесно кажучи, неможливо вказати на людину, яка їх вигадала, так як просто-напросто це невідомо. Звісно, була людина чи істота, яка вперше скористалася такими висловами, але цього ми ніколи не дізнаємося. Це явище виникло внаслідок еволюції мов та людських культур. З розвитком мови змінювалися такі слова, адаптуючись до потреб суспільства. Звичайно, що колись вони навіть схожими не були до тих, якими ми користуємося зараз. У різних культурах були створені власні форми лайки, які з часом стали частиною нашого мовного арсеналу.
Однак всі вони походять від стародавніх. Але хто тоді їх переформував під наші сучасні мови? Переформування нецензурної лексики. Лайка розвивалася разом із мовою, змінюючи свою форму, значення та емоційне забарвлення. Тому можна сказати, що матюки еволюціонували паралельно з розвитком мови і культури, під впливом певних соціальних, релігійних і політичних діячів. Це був поступовий процес, у якому взяли участь як носії мови, так і культурні зміни. Лінгвісти зазначають, що слова можуть еволюціонувати від табуйованих до нейтральних або навіть жартівливих. Це залежить від того, як суспільство сприймає певні явища та як змінилися його норми. Коли мови розвивалися, людство переходило від більш релігійних або традиційних систем до більш світових. Це дало більше свободи для використання різних слів, зокрема і лайливих. На питання, чому деякі мови мають багатий словниковий запас лайливих слів, а інші ні, є теж проста відповідь. Однак я вам розповім детальніше. Лайливі слова потужні у контексті порушення соціальних і культурних табу, заборон. У деяких суспільствах ці табули можуть бути суворішими, особливо в релігійних або консервативних культурах, що роблять більше можливостей для створення лайки. Тобто, якби не було обмежень, то й і пошуків на відтворення нових матів не потрібно було робити, так як можливостей проходження через заборони стало би менше. Тим самим був би один шлях для їх використання. Ну так, важко, я знаю. Наприклад, у російській культурі лайка, тобто мат, пов'язана з порушенням табу, зокрема релігійних та соціальних, що сприяло його розвитку. В інших культурах табу можуть бути менш вираженими, або лайливі слова не погіршують такої важливої ролі в порушенні соціальних норм. Наприклад, у деяких азіатських культурах представлена різноманітна нецензурна лексика, пояснена акцентом на стриманості у поведінці та важливості підтримки гару. У країнах, наприклад, Японії або Швеції, лайливі слова менш розвинені через культурні норми ввічливості та стриманості у спілкуванні. Тут образливі вислови більше пов'язані до контексту і тональності, а не до конкретних слів. Деякі мови мають механізми утворення нових слів і словоформ, які можуть більше гнучко створювати лайливі слова та вирази. Наприклад, у російській мові приставки та суфікси легко поєднувати з лайливими коренями, утворюючи нові лай... лайливі форми. Водночас в умовах, де такої гнучкості немає або де існує строгіший культурний контроль, лайливий запас може бути обмеженим або більше контекстуально залежним. Література, музика, субкультури, як от вуличний сленг чи молодіжна культура, часто впливають на формування лайливих слів. Наприклад, американська англійська має широкий запас лайки, що пов'язано з культурним різноманіттям, активним розвитком сленгу в кінематографі, музиці, реп, рок особливо, і масовій культурі. Бувають суспільства, де лайки піддаються строгому регулюванню чи навіть цензурі, що обмежує їх поширення. Де-не-де, як у Південній Кореї чи в арабських країнах, лайка не отримала такого розмаїття через суворі норми поведінки та цензуру. У країнах з культурною ізоляцією або унікальною мовою лайливі слова можуть бути менш розширені або менш багаті. Це пов'язано з тим, що мови з закритим розвитком не знають впливу глобалізації, а культурні обмеження можуть підтримувати розвиток лайливих слів. Раз ми говоримо про різні культури, значить час відповісти на питання, чому матюків в українській мові насправді не існує. Існує думка, що в українській мові немає матюків, у тому ж сенсі, як у російській мові. Це пов'язано з ключовими культурними, історичними та лінгвістичними факторами. Українська нецензурна лексика має іншу природу, ніж російський мат. Формувався він у середовищі, де релігійні, соціальні та політичні табу були жорстокішими, і тому нецензурні слова мали, мали сильний акцент на фізіологічні та сексуальні аспекти, часто в образливому контексті. Це про російську. В українській традиції лайка носила більш емоційний та експресивний характер. Історично в українській культурі слова, які вважалися непристойними, традиційно стосувалися образу та звернення, що більше спрямоване на приниження чи сарказм, ніж на грубу фізіологічну лайку. Зазначу вплив релігії та моралі. Українське суспільство традиційно було тісно пов'язано з релігією, зокрема з православ'ям та греко-католицизмом. Це сформувало своєрідні моральні стандарти та соціальні обмеження щодо вживання нецензурної лексики. Слова, які порушували норми неприйнятності, відштовхувалися від релігійних переконань, але не мали також різкого агресивного забарвлення, як російський мат. Відсутність системної матірної лексики. Мат є системною мовною конструкцією, де лайливі слова мають свою власну мовну систему з рівно стабільним набором коренів, суфіксів та префіксів, які створюють різні варіанти з російської та контекстної лайки. В українській мові таких системних лайливих слів немає. Українська лайка більше зосереджена на використанні сарказму, принижуючих епітетів чи метафоричних образів. За часів Російської імперії та Радянського Союзу, де значна частина українців жила під впливом російської культури, російський мат широко вкоренився і набув певної популярності. Вибачайте за слово російський, багато так, ладно. Лайка, що була калкована з російської мови, лишилася чужорідним явищем, неприродним для власної культури. Ставлення до російського мату залишилося навіть негативним і ворожим. Звідси можна сказати, лайка в українському фольклорі та культурі часто мала жартівливий, сатиричний або образний характер. Вживання нецензурних слів було більше спрямоване на створення комічного ефекту або висміювання, ніж на агресивний вираз емоцій. Це створило відмінність у сприйнятті таких виразів, які не сприймалися як системна лайка. І на завершення. Чи справді нецензурна лексика настільки погана, як нам завжди казали? Матюки часто сприймаються як негативні в багатьох культурах, потім вони можуть порушити соціальні норми і стандарти, та й ще щось. Лайка може бути спрямована як ознака агресії та невихованості. У таких випадках її використання може призвести до засудження, особливо у формальних та публічних ситуаціях. З іншого боку, нецензурна лексика може служити особою емоційного вивільнення. Використання може зменшити відчуття болю, зняти стрес і полегшити емоційний стан. Важливим є контекст, в якому є матюки. У неформальному спілкуванні серед друзів або у випадку, коли це не сприймається як образ, лайка може сприйматися як частина жаргону, а не як щось негативне. З точки зору логіки, чим більше людина відчуває свободу виражати свої думки, тим більше вона може використовувати матюки в повсюдному спілкуванні. У художній літературі та музиці нецензурна лексика може виконувати роль для передачі глибоких емоцій чи відображення реального життя. Хоча їх традиційно вважають негативними, нецензурна лексика може відрізнятися різними функціями, включно з вашим вивільненням, соціальною ідентифікацією та художнім виразом.
Важливо розуміти, що слово саме по собі не є поганим. Значення і вплив залежать від того, як і де воно вживається, тому їх використання має бути усвідомленим. Отже, чекаю ваш висновок щодо цього відео у коментах, а поки це все. Дякую всім тим, хто дослухав до самого кінця і отримав, мабуть, корисну інформацію.
Oh shit.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрі, господарю, подивися на кошару.